З 11 по 15 вересня на базі Севастопольського інституту Української академії банківської справи НБУ буде проходити друга всеукраїнська осіння правнича школа, організатором якої є Координаційна рада молодих юристів та Міністерство юстиції України. На урочистому відкритті правничої школи побувала і наша знімальна група.
Майже 100 студентів, майбутніх юристів з різних куточків України протягом 5 днів намагатимуться покращити свою правову освіту за допомогою майстер-класів, правових брейн-рингів та тренінгів для особистого розвитку. Проводити всі ці заходи будуть найкращі провідні юристи-правники, які поділяться своїми знаннями, міркуваннями, думками з молодими студентами.
В цьому славетному навчальному закладі збираються найактивніші студенти для того, щоб здобути нові знання. 5 днів буде тривати наша школа. Вона включатиме в себе майстер-класи провідних юристів, звичайно ж, екскурсії по вашому гарному чудовому місту, тренінги особистого розвитку, тренінги з тайм-менеджмента, бізнес-планування і так далі і тому подібне.
Такі заходи підтримує Організація з безпеки та співробітництва в Європі. За словами координатора проєктів ОБСЄ в Україні Наталі Беца, такі заходи дуже важливі для майбутніх юристів, оскільки вони сприяють покращенню правничої освіти та вдосконалюють взаємовідносини між державою та особою.
Цей захід є дуже важливим, оскільки він дає можливість взнати студентам більше стосовно різних аспектів права, познайомитися один з одним, поспілкуватися. Це дуже хороший привід для діалогу між студентами, для того, щоб вони здобули нові знання, уміння і навички, для того, щоб могли утверджувати верховенство права і права людини в Україні. І координатор проєктів ОБСЄ в Україні займається правопросвітньою діяльністю вже приблизно з 2010 року. Ми спільно з Міністерством юстиції України впровадили вже низку проєктів, спрямованих на підвищення правопросвітньої роботи і правообізнаності громадськості. І в рамках одного з проєктів, який має назву «Удосконалення юридичної освіти і поширення освіти з прав людини в Україні», ми, власне, підтримуємо проведення цієї осінньої правничої школи.
Після закінчення навчання всі студенти отримують сертифікати від Координаційної ради молодих юристів при Міністерстві юстиції України, які у майбутньому допоможуть молодим правникам у гідному працевлаштуванні.